Привіт! Мене звати Дарія, і я волонтерка в соціально-освітньому проєкті «З'єднуємо». Якщо коротко, ми дзвонимо самотнім людям і спілкуємося з ними телефоном. Звучить як нічого особливого. Але зараз я розкажу вам історію, яка, можливо, надихне вас і зможе зробити і ваш рік трошки кращим.
З'єднуємо.
Моя підопічна пані Лідія. Їй 74 роки. Сама вона з Кремінної Луганської області, але вже якийсь час мешкає в Харкові, моєму рідному місті. Тож раз на тиждень ми зідзвонюємося з пані Лідією, і вона розказує мені про своє життя. Спочатку було трошки ніяково. Я розкажу цю історію. Я дізналася, що Лідії треба побалакати з кимось, і залюбки згодилася. Тож я подзвонила їй. Спочатку розмова була досить хвилююча і для неї, і для мене. Я дізналася трохи про її життя, а потім почула одну фразу. «Як добре, що ви зателефонували. Я сьогодні ні з ким ще не говорила». Це був вечір, і я уявила, як пані Лідія в своїй квартирі, можливо, дивиться телевізор, можливо, дивиться з вікна, але їй самотньо. Вона потребує любові і підтримки. Потребує її більше, ніж я, або, можливо, хтось, хто кожен день ходить на роботу або за покупками в супермаркет. Тож їй точно була потрібна ця година. І от ми говорили. Говорили раз, говорили два. В процесі я дізналась, що, можливо, ми маємо більше спільного, ніж мені здавалося. Пані Лідія – педагог за освітою. Вона все життя викладала математику в різних класах. Моя мама теж педагог, тож нам було про що поговорити. Також я дізналася, що в молодості вона багато подорожувала. Мріє поїхати в Хорватію, в місто Дубровник, побачити море, відчути запах кипарисів. Вона розказала мені про свої мрії. Я також поділилася своїми. Одного разу мені вдалося зустрітися з пані Лідією. Ми обійнялися так, наче знаємо одна одну багато років. Ми змогли провести час разом, попити чаю, побалакати. І я побачила, що для пані Лідії це більше, ніж просто година на тиждень. Для неї це цілий світ, цілий світ, в якому вона більше не відчуває себе самотньою, в якому вона знає, що сьогодні їй хтось подзвонить, і вона зможе розказати, як годувала кішку, висаджувала овочі чи доглядала за своїми квітами. Розкаже, як вона дивиться телепередачі про подорожі, а також про онуків, які дуже далеко. І знаєте, я дуже швидко відчула, що це не просто розмова, це щось справжнє, щось, що дає силу і наснагу і мені також. Бо зараз в нас багато чатів, зумів, ми дивимось TikTok, десь зависаємо, ми завжди в телефонах або кудись біжимо. І немає часу просто побути з кимось, з кимось, хто справді цього потребує. Для Лідії це не просто година в телефоні, це увага і розуміння, що хтось на тебе чекає і хоче приділити трохи часу, просто щоб послухати, як твої справи. І таких історій вже десятки, вони дуже надихають і дають віру в те, що таким чином ми зможемо зробити світ трошки краще. Проект «З'єднуємо» ми створили для того, щоб така проста річ, як розмова, доходила до тих, хто її справді потребує, хто зараз під час таких трагічних подій залишився один і не має з ким поговорити. Тут немає ніяких вимог, ніякого тиску, ви не терапевт, не психолог, ви просто людина, яка приділяє свій час. Ніхто не очікує від вас, що ви будете якось рятувати людей. Ви просто будете поруч, наповнювати змістом життя когось. Хіба не прекрасно? Я дзвоню один раз на тиждень. Одна година. Всього одна година, яка змінює чиєсь життя на краще. І знаєте, коли я думаю про наступний рік, я розумію, що зробити його краще, може ця година, вона зробить краще людині і також дасть тепло і натхнення мені. Це не героїчно, не голосно, просто по-людськи. От і все. Можливо, саме так рік і робиться краще. Якщо вам відгукується те, що я розповідаю, спробуйте, долучайтеся до нашого проєкту. Ви бачите зараз QR-код і можете відсканувати його і побачити наші соцмережі. Або ви також можете залишити коментар під цим відео, і ми зв'яжемося з вами. Також під відео ви бачите опис нашого проєкту, щоб ви могли дізнатися більше про те, що ми робимо. А якщо у вас залишились питання, ви можете залишити їх прямо під цим відео, а ми будемо відповідати. Давайте робити світ краще. З Новим роком!